Всім привіт! Мене сьогодні щока. Я купляла була. Оце у мене тут чесничок, попрорізала дирочки. Гарненько її натерла перчиком, лавровим листочком меленим, посолила і попрорізала ось всюди по шкурочці, везде-везде дирочки. Це м'ясо. Дивіться, яка вона м'ягусінька. Вона м'ягусінька, капець, дуже м'ягусінька і дуже смачна. Я чуть-чуть отут м'яско ось оборвала, попробувала, це взагалі вам не передати. Така добра їда і недорога, так що можна готувати. Це така смакота. Дивіться, який білюсінький жир. Зараз поставлю його в холодильник. А як ви топите? Ви солите чи ні? Бо я не солила, а тоді як шкварочки різала, то солила, присолювала і лаврового лісточка кидала. І мама колись, я пам'ятаю, теж, коли топила оцей здор на смалець, то вона інший раз присолювала і кидала лаврового листочка. Ну і він так пах, і такий, ну, коли мажеш, то він вже готовий посоляний. Бувало, що ще треба було досолювати. Я цей раз не солила, але мені здається, що, ну, присолювати можна, бо якщо його швидко не використовуєш, то він погоркне. Хоча я його зараз поставлю у холодильник і щось жарить, робити, і можна рогаліки напекти теж. Сметани додати пару ложок, яйця і оце смалець. І буде теж дуже добре. Поставлю в холодильничок. Обдерта кришка, ну нічого, пойде для цього. Це в нас перший раз, що по 5 гривень. Видно, кусок останній був і хотіли продати, бо я в Житомирі покупляла то по 15, а потім уже і по 20 був теж цей здор. Ну, він такий в рулончику загорнутий, а це такий кусочок. То, звісно, це дешево. Добре так.